Я б купила для дітей нову школу.
А чому?
Бо в школі діти проводять більше часу, ніж вдома.
А яку ти хочеш школу?
Двохповерхову.
Скажи, якби в тебе був мільйон гривень, що б ти зробила чи купила?
Двохповерхову хату.
А в тебе яка хата?
Одноповерхову.
А на що тобі так багато? Які там були б кімнати, хто б там жив?
Я і чоловік.
Півзабора поставити на двір себе вдома.
Що у вас поганий забор? Чи немає зовсім?
Він поганий.
Віддала його бідним.
А нащо ж? Можна ж собі забрати.
Це буде якраз для всіх користь, щоб вони могли жити так, як усі люди.
А як всі люди живуть?
Нормально, не бідно, щоб могли собі щось купити, поїсти там,
Одягнутися, так?
одягнутися, взутися.
Ну, дав би дом престарілих, старим людям, в лікарні пороздавав на дітей. Бо я бачив там слабеньких бабушок, дідуш, людей. Мені їх стало шкода. Да, ми часто ходили, носили їм гостинці. Через то я хочу їм дати цей мільйон.
Поклав у банк, щоб були. Коли виросту, купив би собі машину.
Яку?
Мерседес.
Купила би щось.
Я побудував школи, садки і дав бідним людям.
Ти що, собі навіть машину б не купив?
Ні.
Та ну.
Та потім, коли останеться. Хай діти вчаться.
То є ж.
Ну, то старі, а треба нові, щоб були. Ну, у нас в класі 30 учнів.
Клас маленький.
Да, клас маленький. У нас тільки є коридори, спортзалу немає.
Давай їх. Отдав мамі, папі,
А нащо?
щоб в них було більше грошей.
А на що їм більше грошей?
Щоб щось купляти в школу.
Я подав мамі і щоб вона мені купила на другий рік одежу в школу.